Вітаю! Сьогодні на уроці музичного мистецтва розглядається тема «У родинному колі пісня звучить». Мета інформаційної розповіді – більш детально ознайомитися з деякими видами народних пісень.
Тиха вода, тиха вода, гелем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Казав милий, казав милий, що мене попросить, як восени, як восени пшеницю покосить. Він покосить, він покосить, вже й осінь минає. Він ся женить, він ся женить, а мене лишає.
Україна здавна славилася своїми піснями. Талановитий народ створив їх унікальну кількість різних видів. Це календарно-обрядові, родинно-побутові, історичні, танцювальні, дитячі. Кожен з видів народних пісень має свої особливості. Розмаїття людського життя відтворюють родинно-побутові пісні. Звернімося до словничка. Родинно-побутові пісні – це ліричні, поетично-музичні твори, у яких відбиті почуття, переживання, думки людини, пов'язані з її особистим життям, подіями в сім'ї, родинними стосунками. Ліричні, колискові та інші пісні розповідають про життя людини. У ліричних піснях оспівується почуття кохання людини, радощі й сум, родинні стосунки, розлука, жаль за батьківським домом, сподівання надії, мрії. Іноді в цих піснях відбуваються магічні перетворення матері на зозулю, дівчини на калину. Ці пісні виконуються розспівно, протяжно, у помірному темпі з відповідними емоціями.
Летіла зозуля, та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла дочку рятувати. Вона прилетіла дочку рятувати.
Жартівливі пісні – це музично-поетичні твори, у яких виражається народний гумор і дотепність.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає, не пускає мене мати на вулицю погуляти. Я ж нікого не любила, тільки Петра та Данила. Я ж нікого не любила, тільки Петра та Данила. Грицька, Стецька та Степана вийду заміж за Івана. Грицька, Стецька та Степана вийду заміж за Івана. Кину кужель на полицю, сама піду на вулицю. Кину кужель на полицю.
Колискові пісні передають ніжність і любов мами до своєї дитини. Під час виконання колискових пісень великого значення набуває інтонація – ніжна, ласкава, добра. Звернімося до словничка. Інтонація – це засіб виразності в літературі й музиці, який відображає зміст і певні почуття. Колискові пісні співають малюку з перших днів його життя. У давні часи вважалося, що спів над колискою є магічним оберегом, який захищає немовля від хвороби й нещастя. У колискових піснях оспівуються тварини – котик, вовчик, ведмежатко. А ще з'являються незвичні образи – сон, дрімота. До вашої уваги для прослуховування українська народна колискова пісня «Ой, ходить сон коло вікон». Прослухайте музичний твір та пригадайте, які ви ще знаєте колискові пісні.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти. А де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати. І дитинку колисати.